Всім привіт! З вами я, Lana. Сьогодні хотілося б розкласти на те, що очікує Україну на фронтах двадцять четвертого лютого, ну, на період річниці війни. Тому що багато таких думок є, що буде якась сильна ескалація на цей час. Тому хотілося б розкласти, спитати у рун, що вони нам покажуть, що підкажуть і чого можна буде очікувати в цей період. Ну, зараз спробую зробити розклад на дев'ять світів і трошечки розібратися в цій ситуації разом з вами. Так, що у нас зараз? Покажіть, руни, що у нас станом на зараз на фронтах. Даже, скажімо, на східному фронті більше. Східний фронт зараз, станом на зараз. Ну, станом на зараз, скажімо так, що важко, що у нашої армії там немає просування вперед. Зараз там не по справедливості, скажімо так, все. Просування немає. Що посприяло цьому? Посприяло цьому, ну, я б сказала, відсутність, відсутність зброї у нас від партнерів, тому що вона повинна була бути там ще вчора, а її досі немає. Партнерство підвели, підвели. Так, що нас там чекає в майбутньому на фронтах східних на річницю, на річницю війни? Що ж можна сказати, будуть якісь перепони, рамки, які не даватимуть потрібного, де все, ну, мабуть, буде так, як і зараз, але де багато вогню. Але буде ще якесь знання, що його робити далі. М-м- Які помилки можуть бути зроблені? Що може бути помилкою? Помилкою може бути По-перше, відсутність просування вперед, або ж, як це символізує самого ворога і інформацію. Тобто, можливо, ворожа, ворожа інформація, яку розносять, розголошують, залякують, можливо. Тому що, якби в майбутньому, ну, поки що не видно, щоб була прям якась дуже велика ескалація, ну, поки що. Але, да, багато вогню буде. Так. Що може нам бути як на плюс, як на перемогу? Які? Ну, по, наші традиції, наші, те, що робиться, підтримувати в стабільному стані і, мабуть, да, мабуть, тримати оборону краще, стабільність, заморозка, призупинення, причому на рівні такому повному країни. Але не прогибатись. Не прогибатись. Оце нам буде в плюс. Не відступати, стояти, тримати. Так. Що незмінне? Незмінна константа у всіх цих ситуаціях. Що незмінне? Угу. Дуже великі труднощі і немає поки що змоги йти вперед. Це поки що незмінне. Все дуже важко. Що потрібно зовсім відсікти і не звертати увагу. Ну, не думати про те, що у нас немає сил. Що може стати шансом? Ага. Ну, ось шанс командування, вищі сили, люди. Все, все долж, повинно бути, ось, повинно розуміти, куди двигатись, по якому шляху. Підтримка вищих сил гарантована. Але треба розуміти, куди йти і для чого. Для чого це робиться, осознанно. А в ітозі що буде в ітозі? Так, вибір. Так.
Так. Після прийняття якогось рішення, після отримання якихось ресурсів додаткових буде трансформація. Ну що ж, на якого роду трансформація? Угу. Це буде залежати від стану речей. На даний день нам не хотять, руни кажуть, тайно казати. Мабуть, не треба розголошувати плани, які там є, але якісь плани будуть. І чомусь так мені здається, що всі чекають, що в період річниці війни нам буде дуже сутужно від ворога, ворог щось планує. Але, можливо, і їм буде від прийняття якихось наших планів, рішень і ресурсів додаткових, то, може, це їм як нежданчик якийсь може бути в цей період. Ну, ось, бачите, руна перемоги, руна енергії. Ну, побачимо. Я хочу вірити, що не такий страшний чорт, як його малюють, що наші все втримають, все зроблять правильно і все буде добре. Ну, на даний момент часу така інформація. А потім побачимо. Ну, поки що всім пока. До нових зустрічей, до нових розкладів. Не втрималась. Думаю, а ну ж, ще на таро гляну. Чисто так, як підказочки, що у наших очікує, що росіян очікує, що буде між ними. Так, ну, наших очікує, наша гарна карта. Старший аркан, туз кубків. Ну, перемога, всі шанси є. Всі шанси є на перемогу, на, не знаю, кращої карти, мабуть, немає. У росіян. Ну, росіяни себе заженуть в якийсь кут. Будуть, вони будуть заложники як своїх дій, мабуть. Так, і між ними, між ними, ну, це повне розуміння і що далі. І, я не знаю, ну, просто переможні якісь такі значимі карти, мабуть, це буде не затягнуто у часі, це станеться не так Не в такому далекому майбутньому, старші аркани. Ну, бачите. Я думаю, що ворога ми все-таки переможемо. Карта така класна, дивіться. Зміюку орел схватив. Все буде добре. Мабуть, в цей період з річниці війни буде переломним, значимим. І все буде йти, мабуть, до нашої перемоги. Ну, просто, просто інакше бути не може. Дивіться самі. Ну, все тепер, мабуть, все, друзі. Я поки що не володію дуже таро, але я ж не вибирала, самі карти випали. Побачимо, побачимо. Дуже хочеться скорішого закінчення війни, миру. І не миру любою ціною, а саме нашої перемоги. Всім пока. Йдемо до перемоги, тримаємо стрій.